Привіт вас! Вітаю вас! Сьогодні маємо вже суботу, 2 серпня. Ось майже вже і літо пролетіло. Вже листівки досідають. Ну, зараз покажу вам. А я вирішила поекспериментувати. Я вчора затонувала собі волосся. Таке воно в мене попелясте. Колись мріяла дуже, навіть фіолетовим віддає. Я мріяла бути такого кольору. Ну, коли перший раз робила, ні, третій, другий раз робила міліровку, мене тонували, десь я така і була. А це 3 дня походиш і знову робишся звичайно. Ось, про ластівок зараз так. Он там вони вже мостяться. Я коли бачу, що вони оце осідають, мені дуже сумно стає. Тому що вже скоро осінь, або вже осінь, якщо вони вже прямо зграями. А так не хочеться зими, холоду, снігу. Ну, снігу у нас зараз немає, але ж все одно хочеться, щоб було літочко. Так, склала все в пакети. Зараз буду відправляти морозилку. Слідуючи, на підході полуфабрикат. Дивіться, яка милота. Лілізли на маму зверху. І лежать. Я з берега огірки принесла, картоплі накопала. Тепер йду сюди на город. <laughs> Їм там люцно. Так, огірки вибрала. Да, тут в мене помічниця Мурка є. Йдемо подивимось. Баштан в'яжеться. Ой, <laughs> в'яжеться. Тут такий. Ось то. І вон там. Да, Мурка. А що, рябих довгих нема? Дивно. Це якийсь квадратний. Але ж довгі. Раби. Ось є. Вон там, дивіться, який гарний. О, там взагалі той рядок, дивіться, який. Будина невелика, а кавунців файненько нав'язалось. А дині є. Мене Уріка дині любить. І дині є. Одна, дві, три. А тут щось зовсім нема. Тут є якісь. Аж дві. Мурка, не лізь під ноги.
Так, возю я дрова, складаю. Чую, тут все шелудить, шелудить щось, шелудить і шелудить. Я тут. Чай, а тут дивіться, який маленький їжачок. Ой, дивіться, що я вам показую. Бачите? <laughs> Мама його тут покинула. Це ти малесенький такий все. <laughs> Взагалі в мене їжачків багато-багато по дворі ходить. Да, хлопчик маленький? Де на мене, я тебе покажу. Де? Боягуж ти? Я теж боягушка. Стосовно такого, щоб брати в руки. Ой. <laughs> Ай. Казівір, ну не чіпайте мене, ну що ти така воєнна? Ну лежу я собі тут, ну дай я буду полежу. Ладно, полеж. Я не буду чіпати, домовились. <laughs> Спи. Спи собі сама.
Так, маю 12 годину. Ось 4 рядки я тут склала. Тепер піду до скотини, вправлюся. Та потім, напевно, трошки перепочину, бо дуже жарко.
Сьогодні ще маю закрити огірки з помидорами. Ще помидори треба буде вибрати в березі. А другу частину, напевно, перевезу або завтра вранці, або ввечері. Ну, головне, що я зробила ход для трактора. Якщо матимуть привезти аванс, то є йому як проїхати. Так ось, аванс привозять на Т-16. Т-16 по-любому тут заїде, йому нічого не заважає. Мені ще ось ця частинка, а було воно по ось це, де суха трава. Ось посюди була кучка. Файну частинку я вже перевезла. Йду до телят. Ви подивіться, що це таке. Ніколи не було в мене їх тут. Хлопці, тікайте! Дивіться, капець. Зараз діклофосом почвакаю. А куди ви чешете? Такі крикливі це, га? Це, напевно, найкрикливіша птиця. А потім цесарки. Ні, цесарки, потім вони. Вже на днях підете на вольні хліба. Хоча тут ви більше корму їсте, там вам менше дадуть корму з'їсти, бо нападуть, обжирають вас, так? Ну не можете ж ви нестися тут почати. Треба йти, да? На травичку, муравчики, мурашечки, куявочки. Та, да, підемо. Боягузи вони. Такі обачні. Облила. Який там, господи, куртку. Тут ось вже в мене є 4 баночки помидорів. Ой, 3 баночки і 4 огірочків.
І тут поставила стерилізувати ще дві півторачки і три літрові. Тут заправила. Оце буде малохольні, будемо їсти, а це ще один рецепт випробую. Треба, щоб постояло 3 доби, там на кришці підписано, щоб запам'ятати і не забути, що за рецепт. Ось так. Так, ну що, з консервацією сьогодні готово. Іду ще повакуумую в пакети свої полуфабрикати, що вчора робила, і буде видно. Щось задовбуюсь ці дні, не знаю чому, але ось так. Зима прийде, спитає. Тож треба все закривати, що хоча б те, що є. Бо закривати те, чого немає, якось купувати нерентабельно, а так треба те, що є. Було б вместо морозилки можна було б і бульйон охолодити.
Лий пару бутилок. Ой,
Його треба схолодити.
Ой.
Треба поставити каструлю, то тоді перед тим, як спать лягати, прийти глянути.
Щось таке маленьке взяла. Це буде на маленьку каструлю. Щось я не розчитала.
Пакет буде. Побачила, що вже кончається. Тут у мене буде зараз перше і гаряче. Ну що, ось один вечір роботи, і дуже класно мухи залетіли. Дуже класна штука, що мало займає місця і немає запаху від чеснику і цибулі в холодильнику. А це ось, бачите, обібрані каркасики. Тут хрящики, м'яско. Зараз я його також в маленькі пакетики і так пофасую, щоб було раз кинути чи в омлет, чи в що, не знаю. Оце відварене м'ясо, знаєте куди? Тут, ось, бачите, так воно ніби по порції. Суп, борщ. А ще дуже добре його блендером цибульки підсмажити, а й грибочків і на блинці нафарширувати. Дуже класно, воно вже з спеціями, все зварене, смачне, місця мало займає, вигідно. Ну, нічого не пропаде.
На добраніч, мої любі, бажаю вам тихої, мирної ніченьки, добра, позитиву і всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, адже родина — це найважливіше. Тож, тихої ніченьки вам, мої хороші. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І дякую вам за підтримку. Лишайте коментарі, будь ласка. Буду рада з вами поспілкуватися там. І ось моя красуня починає набирати цвіт. Хтось запитував, що таке фертильна. Фертильна — це коли ось так рідко є квітки. Бачите, ото фертильна. А ця ось. Бачите, ота фертильна. Ну, знайшла вам коли показати. <laughs> Ну, краса. О, мої помічники прийшли. Все, хлопці, кажіть на добраніч. <laughs> На добраніч.